Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні п'яте жовтня і Мілітарний доповідає. Росіяни перекидають свій флот з Севастополя до Новоросійська. Інформацію про це підтверджують супутникові знімки, які опублікував OSINT-дослідник Ем Ті Андерсон. Тож у Новоросійську зафіксовано шість великих десантних кораблів – фрегати «Адмірал Есен», «Адмірал Макаров» та три підводні човни проекту шістсот тридцять шість «Варшавянка». Також було перебазовано патрульний корабель проекту двадцять один сто шістдесят «Василій Биков» та два малих ракетних кораблі проекту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М». А от на знімках Севастополя зафіксовано чотири десантні кораблі та один підводний човен. Звісно, перекидати частину кораблів росіяни почали після успішних атак Збройних сил на їхні кораблі в Севастополі та штаб Чорноморського флоту. Але загалом почали це робити задовго до цього. Далі деталі від капітана першого рангу запасу Андрія Риженка.
Росіяни почали перекидати флот в Новоросійськ рік тому назад. Перше, це стало зрозуміло, коли перший раз перед святкуванням так званого Дня флоту в липні місяці безпілотник тоді впав, ну, попав в штаб Чорноморського флоту. Після цього вони почали перебазування. Таке досить, ну, яке можна... А, значить, зараз після серйозних ударів, дуже серйозних по сухому доку Севморзавода і штабу флота, ну, було відмічено переход до Новоросійську фрегата «Адмірал Макаров». А по-друге, підводного човна «Великий Новгород», який знаходився, до речі, недавно він закінчив ремонт тільки в Севастополі, і а, а, одного а, а, корвета «Буян». А, це називається він Інгушетія. Зараз він знаходиться в Азовському морі, до речі. От. А, ну, в принципі, більше таких серйозних змін я не побачив, от, іменно пов'язаних з цим, а, з цією атакою. Ну, до речі, ще там може характерно те, що а, два патрульних корабля, Биков і Котов, які, в общем-то, базувались в основному в Севастополі, зараз вони в Новоросійську. А от, ну, цей перехід був здійснений раніше. Я, в принципі, це пов'язую, можливо, з тими завданнями, які вони можуть виконувати біля Керченського мосту або протоки Босфор. От, тобто, ну, про те, щоб там прямо йде такий тотальний сход, я би не сказав. Ну, дві третини Чорноморського флоту зараз перебувають по чисельності в Криму. Основна частина в Севастополі, є кораблі у них в Новоозерному. В Новоозерному вони тримають два ракетних катери радянської побудови з ракетами «Москіт», які призначені для перехоплення суден, якщо вони підуть оціми нормальними шляхами, визначеними морськими, через центральну частину Чорного моря в наші порти. От там знаходиться два таких катера. Ми знаємо, що вони, до речі, виконали стрільби десь два місяці тому назад в північно-західній частині Чорного моря ракети «Москіт» одної. Далі в Севастополі, в Севастополі два фрегата знаходяться, проекту одинадцять тридцять п'ять, старі фрегати радянської побудови, десь там їм по сорок років, питливий, латний. От. Є там кораблі, малі протичовнові кораблі, є, до речі, п'ять десантних кораблів, два з них знаходяться, три знаходяться в ремонті, в тому числі цікаво, що там знаходиться Оленегорський горняк. Да, тобто росіяни його перетащили з Новоросійська, там за, заштопали йому а, цей борт, а от, перетащили. Зараз от появилась, появилась, з'явилась така е, інформація, що нібито е, оці от два серйозно пошкоджених кораблі, Мінський, можливо, цей горняк, вони будуть для запчастини використовувати з нашого Константина Ольшанського, от який там знаходиться з чотирнадцятого року. А от, а, ну і там тральщики є, суднозабезпечення в Севастополі. Ну, хоча заходи безпеки там, звичайно, ну, дуже такі серйозні. Вони там бонові сеті, бонові загородження, П П О і так далі. Є декілька кораблів в Феодосії і в Керчі. Також, ну, небагата кількість. І от, ну, в Азові там, в Азові, ну, зараз є інформація, що там знаходиться оця Інгушетія, а, з, ну, з калібрами.
Таким чином росіяни ховають в Новоросійську свої найновіші кораблі. Поки що українське ракетне озброєння дістати туди не може, а от морські безпілотні катери вже там бували. Одна з таких атак була зафіксована на початку серпня цього року. Тож росіяни намагатимуться посилити там оборону для захисту від морських дронів в першу чергу. Як вони це роблять на півдні Криму?
А зараз, ну, ми знаємо, що фактично вже протягом двох місяців оці кораблі а, прикордонні Ф С Б Росії, вони знаходяться вздовж а, південного узбережжя Крима в морі, і вони здійснюють патрулювання і спостереження за морською обстановкою, щоб виявити можливі наші морські дрони, там, ну, от, які в цьому районі можуть знаходитися. Це вже, вже ну, фактично щодня вони перебувають в морі порядка там п'яти, семи або десяти кораблів.
Разом з тим, своє основне завдання – ракетні удари по території України росіяни зможуть здійснювати із Новоросійська. Але це дозволить українським засобам протиповітряної оборони раніше виявляти пущені ракети, тому що дольот буде довший і таким чином їх ефективніше збиватимуть. А от щодо десантних кораблів, то своє основне завдання – підтримка десантних операцій вони, очевидно, не виконуватимуть. Їх, скоріш за все, залучатимуть саме для транспортування.
До речі, була інформація, що нібито, от, хоча хочуть окупанти провести дно поглиблювальної роботи в Маріуполі, щоб вивозити там якісь, значить, там, я не знаю, що щось там хочуть вивозити. Ну, я так думаю, що Тут якраз десантні кораблі можуть бути задіяні для цього.
Крім того, росіяни планують розмістити базу військово-морського флоту на території самопроголошеної, фактично окупованої Росією Абхазії. Це тема для окремого розбору, але Україна як ніхто знає, до чого це може призвести. Ще одна функція, для якої росіяни використовують свій Чорноморський флот – блокада північно-західної частини Чорного моря. Від цього вони точно не відмовляться, оскільки це політичний, економічний та військовий вплив.
Для цього застосовується непотопляємий авіаносець, який називається Кримський півострів, і там залучаються до цього сили як авіаційні, так сили берегових ракетних комплексів і надводні сили. Ну, про надводні сили я вам сказав конкретно. Оці сили, скажімо, бистрого реагування, це два ракетних катери, які знаходяться в Новоозерному. Плюс оці патрульні кораблі, вони можуть, вони регулярно підходять до протоки Босфор і здійснюють там спостереження за судноплавством. От, ну, до нас ходять такі судноплавні, ну, моряки цивілізовані, у них працює апаратура АІС, і, ну, використовуючи її, на жаль, от, супротивник може дізнатися, куди йдуть ці судна, і, в общем-то, їх там. Але, ну, зараз, в общем-то, супротивник не наважується поки відкрито, скажімо, ну, протидіяти руху цих суден в межах територіальних вод наших сусідів, це Туреччина, Болгарія, Румунія. От. Свої територіальні води, от, ну, від порта Одеса до острова Зміїного ми максимально, як могли, там зараз посилили П П О, протимінний захист.
Глобальна мета е, України в цьому випадку може бути досягнути того, щоб всі бойові кораблі були виведені в Новоросійськ.
Це була остання річ, яку вони, ну, будуть робити. Я думаю, що тримати вони будуть, будуть посилювати, а, тому що, ну, це фактично, ну, на флоті воно базується багато їх питань. Наприклад, ну, як ми розуміємо, що, ну, і, і, і в тому, в тому числі і морально-психологічних, іміджевих. Тобто вони, ну, звичайно, вони свої кораблі цінні, нові будуть тримати у більш захищених позиціях, тобто Новоросійськ, а такі кораблі, які там, ну, потрібні. Але флот їм потрібен там, тому що якщо вони виведуть кораблі з Криму, то північно-західна частина Чорного моря, ну, фактично, ну, стане під нашим контролем. От, ну, опять же, тут залишиться авіація у них, но нам, в принципі, буде простіше рухатися а, от, діяти. Ну, я думаю, опять же, треба цю загрозу, опять же, восприймати з Крима як оцей от непотопляемый авіаносець, то есть це комплекс, то це надводні засоби, авіація, ракети, які знаходяться в берегових системах, і ну, поступово оцей бойовий потенціал супротивника викашувати. От. Ну, от це ми зараз і спостерігаємо в межах того, скільки, значить, є зараз у нас, ну, скажімо, сили засобів.
Якщо окупований Крим для росіян – це непотоплювальний авіаносець, то він має повернутися в рідну гавань. Тож підтримуйте Збройні сили. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки, коментуйте, читайте наш сайт, наш телеграм і наші соцмережі. Побачимось!